Освітня підтримка у кадрі. Здоров'я, безпека та добробут. Вплив харчування на здоров'я. Те, що ми споживаємо, впливає на наше фізичне, емоційне, інтелектуальне і навіть соціальне благополуччя. Від правильного харчування залежить стан здоров'я окремої людини та цілих народів. Ще й нині в деяких африканських країнах люди помирають від голоду. І навпаки, жителі економічно розвинених країн дедалі більше потерпають від так званих хвороб цивілізації, пов'язаних із переїданням і неправильним харчуванням. Організм людини на сімдесят п'ять відсотків складається з води і постійно її виводить. Для поновлення запасів треба щодня випивати від шести до восьми склянок води. Щоб жити, рухатися, рости і розвиватися, людям потрібні поживні речовини – вуглеводи, білки, жири, вітаміни та мінеральні речовини. Макроелементів потрібно декілька грам на добу, а мікроелементів потрібно декілька міліграм на добу. Вуглеводи найкраще забезпечують організм енергією. Білки є будівельним матеріалом для клітин. Жири утворюють в організмі запаси, що за потреби використовуються організмом як додаткове джерело енергії. Мінеральні речовини беруть участь в обміні речовин. Вітаміни життєво необхідні для підтримки імунітету. Важливими характеристиками продуктів є їхня харчова та енергетична цінність. Харчова цінність – це співвідношення білків, жирів, вуглеводів, вітамінів та мінеральних речовин, що міститься у ста грамах продукту. Енергетична цінність – характеристика, що вказує на енергетичні властивості продукту. Вона вимірюється в калоріях або кілокалоріях. Деякі продукти, наприклад, цукор, мають високу калорійність і низьку поживну цінність.
Інші, навпаки, є низькокалорійними, але мають високу харчову цінність. Це свіжі овочі, фрукти, морепродукти. Якщо людина споживає недостатньо калорій, вона починає втрачати масу, і навпаки, дуже висока калорійність харчового раціону призводить до збільшення маси тіла. Тому важливо споживати стільки калорій, скільки витрачаєте. Від калорійності, а головне від поживності харчування, передусім залежать ваше самопочуття і зовнішній вигляд. На особливості харчування впливає і спосіб життя. Той, хто у вільний час читає, витрачає менше енергії та потребує менше їжі, ніж той, хто полюбляє активний відпочинок. Займаючись спортом, слід пам'ятати, що за день треба випивати більшу кількість води. Будьте обізнані з питань здоров'я, безпеки та добробуту. До зустрічі!